Обмеження електроенергії сьогодні будуть діяти протягом доби. До 13 години дня обленерго будуть застосовувати дві черги відключень, в інші години доби три черги. Причина обмежень – високий рівень споживання електроенергії через спеку. В Укренерго закликали ощадливо споживати електроенергію, адже після низки ворожих обстрілів в системі спостерігається дефіцит. Україна робить все, щоб збільшити імпорт електроенергії. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що урядовці обговорили заходи щодо захисту енергооб'єктів. Крім того, на найближчому засіданні Ставки мають провести аналіз роботи мобільних операторів, зокрема, що робиться для гарантування зв'язку в умовах відключення електрики.
Зараз ми повністю вибираємо обсяг імпорту, який погоджено з ЄС. Я вдячний усім сусідам за цю допомогу. Ми робимо все, щоб збільшити імпорт. І це має бути європейське рішення. Урядовці наші працюють над відповідною згодою.
Зранку війська країни-агресорки обстріляли селище Борова Ізюмського району на Харківщині. Один чоловік загинув, ще двоє постраждали. Госпіталізовано 50-річного чоловіка. У 75-річної жінки гостра реакція на стрес. Внаслідок обстрілу також горіли будинок, господарська споруда, торговельний павільйон. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вночі ворог також обстріляв село Руська Лозова. Горів будинок і автомобіль. Пошкоджено 4 приватних будинки і 3 господарські споруди. Постраждали двоє людей. Зранку російські війська обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. Виникла пожежа у приватному помешканні. Пошкоджені 6 будинків, гараж, лінії електропередач. Як повідомили в обласній адміністрації, ввечері ворог також вдарив по Нікополю дроном «Камікадзе». По Червоногригорівській громаді артилерією. Пошкоджено будівлю, яка не експлуатувалася. Також ввечері збили ворожу ракету. Були зафіксовані пошкодження житлових будинків. Постраждала 75-річна жінка. Її ушпиталили. Через сильний стрес зле стало і 77-річному чоловіку. Йому надали необхідну меддопомогу. 23 населених пункти обстріляли російські війська за добу. Двоє людей загинуло, 9 зазнали поранень. Зокрема, одна людина загинула і ще троє зазнали поранень після обстрілу росіян з Селидового. Ще одна людина загинула в Нью-Йорку, коли ворог поцілив у приватну оселю. Загалом, за даними поліції області, пошкоджено 61 цивільний об'єкт. Це майже 50 житлових будинків, магазини, заклад освіти та бібліотека.
117 разів ворог обстріляв минулої доби деокуповані населені пункти Луганщини. За даними обласної військової адміністрації, ворог завдав 28 ударів з артилерії по Макіївці та Невському. Використовував безпілотники, а також накрив Невське вогнем з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок ранкового російського обстрілу Херсона постраждала жінка. Потерпіла самостійно, звернулася до лікарні, де їй надали необхідну допомогу. Загалом війська країни-агресорки за минулу добу обстріляли 26 населених пунктів Херсонщини і обласний центр. Російські військові поцілили у житлові квартали, зокрема пошкоджено 3 багатоповерхівки та 13 приватних будинків. Зафіксовано влучання в об'єкти критичної інфраструктури, дитячий садок та газопровід. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, через російську агресію одна людина загинула, ще 15 дістали поранення. Одного чоловіка поранено внаслідок російських атак по Пологівському району Запорізької області. Впродовж доби окупанти 386 разів ударили по регіону. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, надійшло 14 повідомлень про руйнування житла. Вночі та зранку росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій і населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 28 вибухів. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська та Великописарівська громади. Сили оборони за добу знищили 57 артилерійських систем ворога, 63 одиниці автомобільної техніки, 17 бойових броньованих машин і 16 танків ворога. Такі дані підрахували у Генеральному штабі України. Крім того, за добу було ліквідовано 1180 російських окупантів. А загалом втрати країни-агресорки з початку повномасштабного вторгнення склали понад 546 тисяч осіб. 158 бойових зіткнень було зафіксовано протягом минулої доби на лінії фронту. На Покровському напрямку українські оборонці відбили 51 атаку окупантів. На Торецькому напрямку агресор значно активізувався, провів 32 атаки. Також, за даними Генштабу Збройних сил України, на Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії за підтримки авіації. Загалом тут відбулося 8 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ і Глибоке. 20 родин ветеранів отримали нові квартири. У Золотоноші на Черкащині переобладнали під квартири будівлю колишнього дитсадка. Гроші на відбудову і капітальний ремонт зібрали підприємці з Черкащини. Роботи тривали майже 2 роки. Нині ж родинам вручили ключі від квартир.
Сергій з Анною отримують ключі від власної квартири. Сергій ще не звик до протезу, тож шкутильгає, але тішиться, що тепер житимуть з родиною разом.
Жили в батьків, в її, в моїх батьків. А народився син, то вже треба було думати про житло. Тут війна, не було як думати.
Сергій служив гранатометником, тричі отримував поранення. Під час останнього бойового виходу на завдання потрапив відразу на дві міни, лишився без руки і ноги. Тепер чекає на протезування. Та це не заважає хизуватися новими кімнатами.
Це наша. Да. А це його.
Двокімнатна квартира частково з меблями. Анна ж, поки чоловік служив на фронті, навіть не мріяла про власне житло. Та, маючи у руках ключі, говорить, вже подумки спланувала, як облаштує кімнати.
Перші дні війни це було страшно. Дуже страшно в плані, що не зрозуміло, що буде далі, що буде завтра. Ну, ми все змогли, все пройшло. Віра в чоловіка. Віра, що все буде добре.
Цей колишній дитсадок з 20 років не використовували. Переобладнати будівлю на сучасні квартири для ветеранів взялись підприємці. 20 квартир відремонтували за всіма нормами інклюзії. В підвалі обладнали і укриття.
Територія також була врахована для безбар'єрного доступу до квартири, до підхіду, до паркування автомобілів, під'їзди для заняття спортом також, може, люди захочуть для огороду також буде.
Це перший проєкт нового соціального житла, ініційований підприємцями Черкащини. Вони створили благодійний фонд для збору грошей. Забудовник теж один із благодійників.
Фінансування виключно соціально відповідального бізнесу. Загальна вартість умовно приблизно в районі 40 мільйонів. Є і кухоньки, є плити відразу, є умивальні приміщення повністю облаштовані. Це трошки нам додало вартості. І, звісно, у нас дуже гарно обладнане бомбосховище. Цей будинок – це у нас саме пілот в тому сенсі, що як ми маємо сьогодні будувати ці будиночки, як ми маємо будувати будь-які заклади, щоб враховувати стан війни.
За кілька днів військові зможуть вже заселятись у квартири. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
В Україні відзначають День зенітних ракетних військ Повітряних сил України. Щодня, щоночі захисники та захисниці українського неба докладають максимум зусиль, щоб зробити його чистішим та вберегти українців від ворожих атак з повітря. Президент Володимир Зеленський подякував військовим за захист країни і зазначив, що тисячі знищених ворожих цілей – це гідна робота військових, що рятує життя українців та зберігає інфраструктуру. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.